Землетруси, які знищують цілі міста, масштабні пожежі, руйнівні торнадо та цунамі. За даними Global Change Data Lab, природні катастрофи забирають життя приблизно 60 тисяч людей на рік. Здається, природа надсилає всі можливі сигнали до людства, аби ми зрозуміли – нам тут не місце. Після кривавих воєн, геноцидів та решти злочинів диктатур ХХ століття люди і сьогодні продовжують знищувати планету та одне одного. Можливо, поки не пізно, варто терміново скласти валізи та евакуюватися на більш безпечну планету. Але куди? Сьогодні саме вам пощастило стати членом екіпажу космічного корабля нового покоління @Ridddle Voyager і разом із найкращими світовими науковцями вирушити в подорож на пошуки нового дому. Ми сформуємо рейтинг найперспективніших екзопланет і визначимо, яка з них є найбільш придатною для життя. А на цьому шляху ми дізнаємось, чи є живі організми за межами Землі, які підступні пастки мають привабливі, на перший погляд, екзопланети і наскільки далеко від нас знаходяться придатні для життя світи. Тож, полетіли! Але спершу варто визначити, яким критеріям має відповідати наш ідеальний кандидат. І в цьому нам допоможе індекс придатності планет для життя, який створили в НАСА. Він може становити від 0 до 1, і будь-яка планета, яка отримала оцінку вищу за 0,8, може розглядатися як землеподібна. Приміром, Марс має індекс 0,64, а Венера – 0,78. Непоганий результат, але трошки не дотягує до нашого ідеалу, еге ж? Сьогодні найпридатнішою для життя планетою науковці вважають Кеплер 452b. Але ми не віримо лише словам, тому налаштуємо наш навігатор і відлітаємо, аби самостійно в цьому впевнитись. Двоюрідний брат Землі, саме так називають науковці Кеплер 452b, він на 60% більший за нашу планету у діаметрі. Вчені НАСА припускають, що ця екзопланета кам'яниста, а на її поверхні є вода в рідкому стані. Але не лише це робить Кеплер привабливим для колонізації. Орбіта цієї екзопланети всього на 5% довша за орбіту Землі. Тому рік на Кеплері триває 385 днів. Це дозволяє припустити, що зміна пір року та їхня тривалість тут майже така сама, як на нашій планеті. Тож цілком можливо, що люди зможуть вирощувати на Кеплері зернові культури і забезпечувати себе їжею.
Та необхідно буде подбати не лише про запаси, але й про захист перших колонізаторів, адже зірка Кеплер 452 яскравіша за наше Сонце на цілих 20% і на 10% більша у діаметрі. Тож люди піддаватимуться більшому впливу ультрафіолетового випромінювання, ніж на Землі. Але за всіма іншими параметрами Кеплер 452b підходить нам ідеально. Лише початок подорожі, а ми вже знайшли таку чудову планету. І зараз вона займає першу сходинку у нашому списку потенційних домівок для землян. Утім, не поспішаємо радіти. Ймовірність того, що ця планета має кам'янисту поверхню, складає приблизно 60%. Тож ми ризикуємо натрапити на газову кулю, виживати на якій буде вкрай складно, якщо не неможливо. Доволі серйозна проблема, тож мусимо трохи змістити Кеплер 452b у нашому рейтингу. Але навіть якщо ця екзопланета все-таки за складом подібна на Землю, ми можемо зіткнутися з серйозними проблемами з гравітацією, адже, враховуючи більшу масу Кеплера, сила тяжіння тут сильніша. Через це атмосфера може виявитися більш щільною і створювати потужний парниковий ефект. До того ж, місцева зірка, хоча і є жовтим карликом, подібним до нашого Сонця, вона значно старша. Тому знаходиться на такому етапі еволюції, коли нагріває свою екзопланету інтенсивніше. Тож через це вода на Кеплері 452b, якщо вона там і існувала колись, могла вже википіти. В результаті чого ми прилетимо не до суперземлі, а до супервенери. Але поки це все лише припущення. За актуальними даними, температура на цій екзопланеті наразі може становити близько 2 градусів за Цельсієм, якщо там немає атмосфери, і близько 30 градусів, якщо вона все ж є і схожа на земну. Та насправді більшість інформації, якою ми володіємо про Кеплер 452b, це самі лише припущення вчених, і перш за все це пов'язано з її дуже значною віддаленістю від Землі. Вона знаходиться на відстані 1400 світлових років від нас. Власне, це одна з найбільш далеких з усіх придатних для життя планет, які ми наразі відкрили. Тому Кеплер 452b у підсумку опиняється на останньому місці у нашому рейтингу. Нам би знайти щось не таке далеке і більш визначене. Тож рухаємося далі. Але чи мусимо ми обмежуватись лише чинниками, які роблять саме Землю придатною до життя? Можливо, космос здатний здивувати нас чимось абсолютно неочікуваним і кращим?
Станом на 2026 рік вченими відкрито 6 тисяч екзопланет, і значна їхня кількість розташована в так званій зоні життя зірок, схожих на нашу. Це така відстань від материнської зорі, коли на екзопланеті можуть сформуватись умови, придатні для існування води і всього живого. Саме ці характеристики привели нас до сузір'я Дракона. Адже в ньому, за нашими даними, розташована зірка G-класу, схожа на Сонце. Але жодного небесного тіла в її зоні життя не видно. Невже вчені допустили помилку в підрахунках, і ми дарма стільки летіли? Аж раптом ми помічаємо таємниче слабке червоне світіння та ледь помітні обриси планети. Це газовий гігант Трес 2b. За розміром він трохи більший за Юпітер. То як ми могли не помітити його? Виявляється, Трес 2b відбиває лише близько 1% світла від своєї зірки. Це навіть менше, ніж чорна акрилова фарба. Перед нами найтемніша планета з усіх відомих людині. Це дивно, враховуючи близькість Трес 2b до своєї зорі. Вона мала б надавати своїй екзопланеті максимальну яскравість. Американські вчені Девід Кіпінг і Девід Спігель вважають, що це ймовірно пов'язано з хімічним складом атмосфери Трес 2b, а саме наявністю в ній натрію, калію та оксиду титану, які добре поглинають світло. Та це не найбільший її недолік. Річ у тім, що Трес 2b припливно заблокована, тобто завжди повернута однією стороною до своєї зорі. На одній її півкулі триває вічний день, а на іншій – вічна ніч. Потенційно життя тут було би можливим тільки на вузькій смужці між двома півкулями у такій собі сутінковій зоні. Непридатною для нас робить Трес 2b і температура. Вона тут досягає 980 градусів за Цельсієм. І якщо побудувати колонію на газовій планеті, можливо, хоча б в теорії, то виживати у повній темряві та у пекельних температурах нам точно не вдасться. Тож ця планета переміщається на останню позицію, пропускаючи вперед Кеплер 452b. А ми рухаємось далі, поки корпус @Ridddle Voyager повністю не розплавився. Після такої гарячої планети хочеться охолодитись. Космос має багато сюрпризів, тож, можливо, саме зараз ми натрапимо на повну протилежність до Трес 2b.
Ми віддалилися на 39 світлових років від Землі і опинилися в системі з 7 планет, які рухаються навколо маленької зірки Трапіст-1. Це карликова зоря з масою близько 9% маси Сонця і з радіусом близько 12. Дослідження вчених Вашингтонського університету показало, що тут розташовані планети, які еволюціонували за прикладом Венери. А це значить, що будь-яка вода на поверхні мала би випаруватись ще на ранніх стадіях формування системи. Та нам відомо, що на одній з екзопланет у цій системі вода могла зберегтись. Йдеться про Трапіст-1І. Ендрю Лінковський, докторант університету Вірджинії, вважає, що якщо планета Трапіст-1І не втратила свою всю воду під впливом ультрафіолетового випромінювання своєї зірки, то сьогодні вона може бути повністю покрита океаном. У цьому випадку її клімат подібний до земного. На жаль, телескопи Кеплер та Спіцер не змогли зібрати точних даних про атмосферу екзопланети. Але, за словами дослідників, Трапіст-1І може мати аж надто щільну кисневу атмосферу, тож людям знадобилися б спеціальні маски, які робили б повітря придатним для життя. Через сумніви щодо щільності атмосфери та недостатньої кількості інформації про цю планету, ставимо той Трапіст на четверте місце. Ми сподівалися, що придатність планет до життя не залежить від їхньої схожості на Землю, але, здається, ми помилялись. Невже ми зможемо вижити лише у світі, подібному до нашого? Перед нашими очима два небесних тіла, схожих на планету та супутник. Вони, мов дві краплі води, подібні на рідні Землю та місяць. А тепер уявіть собі, що замість нашого блідого сусіда перед вашим поглядом над горизонтом виникає ціла планета. А сам горизонт нагадує багряну лаву. Вітаю вас! Ми долетіли до екзопланет Кеплер 36c та b. Розташовані ці небесні тіла на відстані 1530 світлових років від Землі у сузір'ї Лебедя. Кеплер 36b в півтора рази більший за Землю. А важить він як 4 наші планети. Цей гігант робить повний оберт по своїй орбіті за 14 земних днів. Не пасе задніх його сусід Кеплер 36c. Вага екзопланети у 8 разів більша від земної, а рік тут триває 16 днів. Відстань між обома Кеплерами майже 2 мільйони кілометрів. До прикладу, Земля від Венери розташована на відстані від 40 до 260 мільйонів кілометрів.
Як взагалі екзопланети, ще й такі несхожі, опинились так близько? Загадка. Утім, вчені допускають, що раніше Кеплер 36b міг теж бути газовим гігантом. Але з часом його воднево-гелієва оболонка випарувалась, оголивши ядро. Таким чином Кеплер і став планетою з твердою поверхнею. За словами науковців американського Гарвард-Смітсонівського центру астрофізики та університету штату Вашингтон, кожні 97 днів планети-сестри максимально наближаються одна до одної. Щоразу, коли вони проходять повз одна одну, їх гравітаційні сили значно впливають на обидві планети, викликаючи глобальні землетруси та виверження вулканів. Більше того, обидва Кеплери знаходяться так близько до своєї зірки, що температура на них нечасто опускається нижче пекельних значень. Навіть якщо якимось дивом вийде посадити на поверхню однієї з планет наш зореліт, екіпаж разом з ракетою перетвориться на попіл майже одразу. Усі ці фактори спонукають розмістити Кеплер 36c і b на останньому місці у нашому списку придатних для життя планет. Знову. Та ми мусимо рухатись далі. Попереду нас очікує подорож до ще двох кандидатів. І в нас є дані про те, що один з них може бути вже заселеним. Чи зустрінуть нас привітно інопланетні істоти? На відстані 22 світлових роки від Землі або 200 мільйонів кілометрів нас зустрічає Глізе 667 cc. Маса Глізе більша майже в 4 рази за масу Землі. Це робить її так званою суперземлею. Утім, через брак даних вчені не можуть назвати точні параметри Глізе, а це важливо для подальшого її вивчення. Адже більша маса означає відмінне від Землі тяжіння, через що об'єкти на Глізе можуть бути важчими. Повний оберт навколо своєї зірки Глізе робить за 28 днів. Тож ті, хто любить святкувати Новий рік, зможуть робити це в 13 разів частіше. Якщо, звичайно, ми говоримо про рік за земними мірками. Оскільки планета знаходиться близько до своєї зірки, дуже ймовірно, що вона завжди повернута до зорі одним і тим же боком. Тож на одній її стороні завжди день, а на другій – вічна ніч. Різниця температури між обома сторонами дуже велика і впливає на глобальний клімат. Вона коливається від мінус 27 до плюс 27 градусів за Цельсієм. Незважаючи на це, на думку вчених, такі умови не виключають існування рідкої води на поверхні планети. Та хоча Глізе розташована в придатній для життя зоні, вона не буде копією Землі.
Живі організми на ній ризикують зіткнутися з купою проблем, як от мінлива освітленість, високий атмосферний тиск та потужні сонячні спалахи. Однак навіть на нашій планеті є види, які адаптуються до екстремальних умов. Мова йде про так званих тихоходів або водяних ведмедів. Це маленькі істоти розміром до 1,5 міліметра. Вони живуть у гарячих джерелах, океанських відкладеннях, під льодовиками та навіть на вершинах Гімалаїв. Їхня адаптивність настільки висока, що дозволяє витримувати цим істотам від мінус 273 до плюс 150 градусів за Цельсієм. Крім того, вони здатні виживати без води і в умовах високого опромінення радіацією та ультрафіолетом. Підтвердженням цьому є те, що тихоходи поверталися живими з досліджень на низькій навколоземній орбіті. А там справжній космічний холод та радіоактивна пічка. Тихоходи на Глізе точно вижили б. А як щодо людей? На тій планеті велику загрозу для нас становить ультрафіолет. Це опромінення може спровокувати ракові захворювання та критичні ушкодження очей. Та попри цю загрозу, Глізе все ж дає нам надію на новий дім. За відносно комфортну температуру, недалеке розташування, наявність води та щільної атмосфери поки що ставимо її на перше місце. Утім, є ще одна екзопланета, варта нашої уваги. Вона відкрита у 2022 році командою німецьких науковців з Інституту астрономії Макса Планка. Можливо, саме вона очолить наш рейтинг. Перед нами Wolf 1069b. Найбільш привабливим в цій планеті є те, що вона знаходиться дуже близько до своєї зірки. Ви все правильно почули. У випадку з Землею та Сонцем таке розташування призвело б до нестерпного підвищення температур. Та у цій зоряній системі такого не відбувається, адже місцева зоря набагато менша за наше Сонце. За оцінками дослідників, екзопланета отримує лише близько 65% зоряної енергії у порівнянні з Землею. Але її вистачає, аби прогріти планету. Згідно з комп'ютерним моделюванням, ця екзопланета може мати атмосферу, подібну до земної, і помірні температури. Непоганий початок. А як щодо інших характеристик?
На відміну від Землі, ця екзопланета завжди повернута лише однією своєю стороною до джерела тепла та світла. І знову ми зіткнулися з вічним днем та вічною ніччю. Та незважаючи на це, ми могли б цілком непогано жити на кордоні світлої та темної півкуль, якби не одне але. Гарвардський астроном Аві Лойб вважає, що атмосфери таких планет, як Волф, зазвичай більш вразливі до руйнування зоряними вітрами та ультрафіолетовими спалахами. Вчений наголосив, при розрідженій атмосфері такі планети не можуть мати рідкої води на своїй поверхні, оскільки вона випаровується. Так відбулося, наприклад, на Марсі. Що ж, Вулф доволі непоганий варіант, але через його складні стосунки з материнською зорею і недостатньою кількістю інформації про атмосферу було б небезпечно розглядати цю планету як єдину альтернативу для колонізації. То хто ж серед нашого списку екзопланет здатен перемогти і посісти перше місце? Час підбити підсумки. Третє місце займає Вулф 1069b. Срібло отримує Кеплер 452b. А переможцем у поєдинку найбільш придатних до життя екзопланет стає Глізе 667 cc. Та як би ми не мріяли про космічний острівець спокою від нашої буремної планети, як би ми не захоплювалися небаченими загадковими явищами інших світів, мусимо пам'ятати, що всюди ми будемо лише гостями. Адже навіть найбільш придатна на перший погляд Глізе має багато підступних пасток. Наприклад, через сильне ультрафіолетове випромінювання нам, ймовірно, довелося б будувати поселення під поверхнею. До того ж, через високе тяжіння ми б відчували себе в 1,5 рази важчими. Таким чином, людина, яка важить 75 кілограмів на землі, важила б 120 кілограмів на Глізе. Тож нам довелося б одягати спеціальні екзоскелети, щоб мати змогу вільно рухатися. Ще одна проблема пов'язана з ймовірно сильним магнетизмом зірки. Червоні карлики часто покриваються плямами, які можуть зменшувати їхню світність на цілих 40%. І ці періоди можуть тривати місяцями. Такі мінливі умови освітлення можуть стати проблемою не лише для людини, а й нанести шкоду іншим живим організмам. Тож Земля – це, як не крути, єдина придатна для безпечного проживання людей планета. І, як стверджують вчені, життя на нашій планеті існує не менше 3,5 мільярдів років.
Воно витримало льодовикові періоди, шквали метеоритів і навіть смертельну радіацію. Вочевидь, знищити усе живе на Землі не так і просто. Можливо, краще зосередитися на вивченні власної планети, аби мати змогу подовжити її життєпридатність на якомога довший термін. Чи ви вважаєте, що нам все ж варто кинути всі зусилля на те, щоб знайти в космосі нову домівку? Діліться думками у коментарях.